Національне агентство з питань запобігання корупції внесло компанію «Метро Кеш енд Керрі» до переліку міжнародних спонсорів війни. Усе через позицію керівництва корпорації продовжувати діяльність на Росії. Дослідники діяльності бізнесу також звертають увагу на його участь в ідеологічних російських ініціативах, зокрема в інтернеті торік поширювали інформацію про те, що німецька мережа «Метро» в, е, торгує так званими символічними кувалдами Вагнера, таким чином демонструючи лояльність до режиму агресора.
До списку міжнародних компаній-спонсорів війни НАЗК вже додало Procter енд Gamble, Openway Group, Leroy Merlin, Bonduelle, загалом понад десяток фірм, а також французьку корпорацію Auchan Holding. Її російська філія, зокрема, оскандалилася тим, що передавала товари ворожим військовим. Так стверджують у своєму розслідуванні журналісти видань The Insider, Le Monde і Bellingcat. Про бізнес на крові і про те, як його можна зупинити, будемо говорити далі з Агією Загребельською, очільницею напрямку мінімізації корупційних ризиків у санкційній політиці НАЗК. Наші вітання. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Раді завжди бачити вас в ефірі «Головне за день». І перше питання таке: от ці компанії, зокрема ті, які ми перераховували, Ашан, який оскандалився, також Procter енд Gamble, чому вони не йдуть із російського ринку, такі великі корпорації? І якщо, приміром, Procter енд Gamble, так вони заявляють, дбають про продовольчу безпеку, вони підняли ціни на свою продукцію ще торік, якщо не помиляюсь, на сорок відсотків. Як тоді цей факт пасує із позицією?
Я не думаю, що в даному випадку компанії дбають про продовольчу безпеку. Давайте говорити, що ми з вами зараз дискутуємо про бізнес, і основна мета, з якою бізнес прийшов у цей світ взагалі, це отримання прибутку.
Прибуток.
Але компанії забувають, що отримується прибуток на власний ризик, тобто підприємницька діяльність, вона якраз і пов'язана з ризиком. І в даному випадку такі компанії, як Bonduelle, такі компанії, як Procter енд Gamble, Auchan, Метро та інші компанії, які включені до нашого переліку, здебільшого їх всіх відрізняє одне і важливе. Для них російський ринок був достатньо бюджетоутворюючим, тобто один з основних доходів, які отримували ці компанії до повномасштабного вторгнення і продовжують отримувати сьогодні, це якраз дохід з російського ринку. Деякі компанії, для прикладу, такі як Bonduelle, вони взагалі а, критично залежні від російського ринку, тому що мали необережність свій час, не дивлячись на цілком а, зрозумілий явний, очевидний тоталітарний російський режим, на корупцію в російській економіці, на несприятливе ставлення російської держави до іноземних компаній та інвестицій, вкласти значні гроші в російську економіку, побудувати там заводи, мати там активи. І, відповідно, коли відповідальний бізнес, коли бізнес, який вміє працювати з ризиками, коли бізнес, який вміє розраховувати своє майбутнє і піклуватися не тільки про гроші, а й про стабільність, і про свою репутацію, почав виходити з російського ринку, ці компанії вирішили, що вони можуть почекати. Дехто, можливо, спілкувався з якимись представниками у владі у своїх країнах. Їм говорили, ось, ось зараз якийсь Мінськ три буде підписаний, почекайте і можете не виходити. Але вони зараз дочекалися до того моменту, коли вони, вартість їх виходу з Росії буде ще дорожчою, ніж вона була б після двадцять четвертого лютого.
Угу.
Але що також цікаво, що насправді те, що вони залишаються в Росії, їм буде в підсумку ще дорожче, ніж сьогодні б вони вийшли. Тобто це таке, знаєте, замкнене коло. Чим більше вони залишаються в Росії, тим дорожче їм буде виходити, і тим більше вони ризикують а, всім своїм бізнесом, своєю репутацією, яка для бізнесу репутація – це гроші.
Пані Агія, очевидно, що до повномасштабного вторгнення була якась статистика, яка свідчила про цифри великих міжнародних компаній, які перебували на території Російської Федерації. Чи можна зараз порахувати, скільки із цих великих компаній все-таки ще залишається на території Росії?
Я би не орієнтувалася на ці цифри. Чому? Тому що про що свідчать ці цифри? Для прикладу, ми можемо з вами взяти цифру компаній, які заявили, що вони готові вийти. Це одна цифра.
Угу.
Компанії, які, для прикладу, вже а, продали свій бізнес, це друга цифра. Компанії, які продали свій бізнес, але продали його з правом викупу через три, чотири, два роки. Це третя цифра. Компанії, які продали свій бізнес на а, осіб, яких ми можемо вважати певним чином афільованими з ними, на колишній топ-менеджмент, своїх працівників, там інших або своїх юристів. Це інший пул компаній. Компанії, які перебувають в процесі продажу, які вже, вже отримали, для прикладу, дозвіл від президента Російської Федерації, тому що у них Путін особисто дає дозвіл зараз на продаж, які отримали, отримали дозвіл від Путіна, але ще не відбувся продаж. Це інший пул компаній. Є компанії, які заявили про продаж, але перебувають в стадії пошуку покупців, тому що тих покупців, які вони знаходять, для прикладу, вони не влаштовують уряд Російської Федерації. Це інший пул компаній. Є компанії, які перебувають на стадії підготовки плану виходу. Це ще один пул. І тут також ми не можемо з вами стверджувати, що ці дані є достовірними, тому що ми розуміємо, наскільки В Російській Федерації, враховуючи корупцію, враховуючи закритість, враховуючи тоталітарний режим, інформація А приховується, Б може поширюватися абсолютно недостовірна інформація, в тому числі державними джерелами. Тобто ми не можемо з вами насправді отримати достовірну інформацію про те, що ж там відбувається.
Угу.
Тому всі ці цифри, вони дуже умовні.
Ну, то я зайшла, банально вбила в пошуковик Procter енд Gamble і бачимо, що ну, це фактично перелік брендів, які е, на косметичних столиках, у ванних кімнатах е, завжди були, ну, принаймні до повномасштабного вторгнення. І це доволі такий широкий спектр продукції. Чи можуть бути, наприклад, у санкційних пакетах від наших міжнародних партнерів важелі впливу, аби ці компанії мотивувати покинути цей ринок? Тому що, розуміючи, який цей спектр продукції, яку вони роблять, можемо оцінити, які прибутки отримують і які податки йдуть фактично на війну.
Перше, ми поки що не говоримо про санкції, але це може бути першим кроком в їх напрямку, тому що такі компанії, як Procter енд Gamble, вони мають розуміти, що навіть якщо ми і партнери санкційної наші по санкційній коаліції не будемо вживати заходів, уряд Російської Федерації разом з Путіним все більше і більше втягують їх у війну. Завтра їм вигадають якийсь додатковий податок, який піде напряму на фінансування агресії, і постане велике питання, а хто вони тоді, якщо платять цей податок? Чи вони а, просто відповідальний бізнес, який піклується про звичайних росіян, чи все ж таки вони співучасники війни? Друге питання. Але ми маємо розуміти, що крім санкцій є багато інших репутаційних інструментів. Наш портал «Війна та санкції. Міжнародні спонсори війни» – це один з них. Але також є такі, для прикладу, інструменти, як розкриття інформації про наявність активів у Росії, про сплату податків до російського бюджету, про наявність ліцензій, про кількість працівників, про наявність, можливо, інших якихось зобов'язань, які прив'язують ту чи іншу компанію до Російської Федерації. І ось мені здається, що з точки зору, з одного боку, забезпечення безпеки фінансового ринку, мінімізації ризиків для того, щоб фінансовий ринок, всі компанії у світі розуміли, хто досі а, має такі тісні зв'язки з Росією, розраховуючи свою якусь бізнес-активність, тому що у випадку, якщо а, Росія завтра вчинить ще щось, а, це може закінчитися ще більш суворими санкціями, це може відобразитися на фінансовій стабільності цих компаній. А також для того, щоб збільшувати такий репутаційний тиск на ці компанії, було б непогано, якби партнери наші по санкційній коаліції прийняли законодавство, яке передбачало, що всі компанії, які мають активи, працівників і таке інше в Росії, мають цю інформацію розкривати.
Угу.
в своїх квартальних звітах, в своїх щорічних звітах, і тим більш для прийняття таких рішень не потрібно, щоб збирався парламент Сполучених Штатів або в Лондоні, або у Франкфурті. Потрібно просто, щоб відповідні фінансові регулятори прийняли таке рішення. Можна почати, для прикладу, з публічних компаній. І тоді кожен інвестор, який захоче купити їх акції на біржі, він буде розуміти, бачити інформацію, наскільки компанія має зв'язки з Росією, наскільки багато її активів знаходиться в Росії, для того, щоб прийняти своє бізнес-рішення, чи готовий він ризикувати і інвестувати в таку компанію з високим ризиком, яка досі знаходиться в Росії, чи не готовий. От мені здається, що це дуже важливий крок, який мало б і і можуть абсолютно легко і <laughs> без якихось зайвих витрат, зусиль і наслідків непередбачуваних вжити наші партнери. І навпаки, це допомогло б світовому фінансовому ринку стати менш ризикованим і більш стабільним.
Угу. А наскільки результативним тут може бути сила м'якої дипломатії? Скажімо, у випадку з Ашаном Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, сказав, що він поспілкується зі своєю колегою із Франції, і, можливо, це вплине на корпорацію, яка вийде із російського ринку. Такі випадки дієві?
Ви правильно про це згадали, це насправді дуже важливо, хоча ми знаємо, що уряди країн наших партнерів, вони говорять про те, що вони не можуть тиснути на приватний бізнес, це їх власні рішення, які вони приймають, керуючись власними суб'єктивними а, розрахунками. Але давайте говорити щиро, кожен великий бізнес, він має і лобістів, я в легальному сенсі кажу, юристів, консультантів, інших спеціалістів, які мають зв'язки з урядами цих країн. І вони дуже добре, такі компанії великі, вміють вимірювати температуру у владних кабінетах. І якби температура у владних кабінетах була, а, посилала достатньо чіткий сигнал про те, що ви ризикуєте, про те, що відповідальний бізнес не може так себе поводити, про те, що не треба чекати, що Україна з Росією помириться і а, бізнес з Росією відновиться як раніше, as usual. Тоді б, мені здається, що компанії а, суттєво швидше, набагато швидше приймали правильні рішення. І це, звичайно, велика, величезна робота, яку має зробити уряд для того, щоб надіслати таким компаніям правильні меседжі.
А як ми можемо долучитися до того, аби дійсно мотивувати, можливо, українські офіси таких компаній, які теж є, стукати в потрібні двері, щоб уже з цей бізнес вийшов з Росії? Я, приміром, маю у телеграм-каналі, у своєму телеграм-додатку бот, який допомагає мені відстежувати, так, чи це продукція російського виробника, чи, можливо, це продукція виробника, який не вивів бізнес із Російської Федерації. Там навіть є деталізація, чи він в процесі, ось, інформація там оновлюється. Ось такий ефект метелика, скажімо так, від конкретного споживача, він може бути дієвим?
Однозначно. І насправді а, наш портал «Міжнародні спонсори війни», а, він всім здається, що це внесення до порталу призводить до а, таких наслідків, що, для прикладу, в а, компаніях, які ми внесли до порталу, починають змінюватися директори, що відмовляються інвестори від того, щоб вкладати певні інвестиції і таке інше. А насправді а, генератором всіх цих процесів виступають саме українці. З одного боку, ви абсолютно правильно згадали про звичайного споживача, який може, купуючи будь-який товар в магазині, керуватися не тільки тим, чи подобається йому товар цей чи ні, чи цінова політика цього товару відповідає його а, запиту, а також і керуватися тим, чи а, залишилася ця компанія, яка виробляє ці бренди в Росії чи ні, і відмовитися від купівлі цих товарів. З іншого боку, це а, також позиція українського бізнесу, тому що продають ці товари українські бізнесмени, українські дистриб'ютори, український ретейл. І а, ось якраз на сьогоднішній день український бізнес може найбільше вплинути на це, просто відмовившись а, продавати ці товари, відмовившись їх реалізовувати, донісши свої позиції абсолютно чітко до головних офісів, а, зазначивши, що там, давши якийсь перехідний період для того, щоб компанії змогли спланувати свою діяльність і зробити заяву. І після цього відмовитись просто цей товар продавати, якщо компанії не змінять свою позицію.
Мгм. Пані Агія, а от внесення компаній міжнародних до списку спонсорів війни, воно несе за собою якусь конкретну відповідальність, чи це швидше втрати репутаційні і більше нічого?
Це репутаційний інструмент, він не несе за собою прямих юридичних наслідків, але при цьому він виявляється насправді потужнішим, <laughs> ніж ті іноді інструменти, які несуть прямі юридичні наслідки. Оскільки а, ми бачимо, я, на жаль, не можу розкривати інформацію про кожну окрему компанію, тому що це їх комерційні таємниці, але по тим компаніям, які внесені до реєстру, до, на портал, ми вже бачимо такі наслідки, як коли інвестори мали інвестувати а, десятки мільйонів доларів в компанію, і після того, як вона була внесена на портал, інвестори відмовляються від цих інвестицій. Ми бачили випадки, коли компанії втрачали важливі світові нагороди, які вони мали отримати, і вони їх просто не отримували через те, що вони були внесені на портал. Ми бачимо, наскільки значну увагу ці компанії приділяють тому, що їх внесли на портал. Вони нам пишуть, іноді це достатньо емоційні листи і дискусії, але їх це дуже турбує, пишуть їх консультанти, їх юристи і таке інше. Ми бачимо, коли кадрові рішення приймаються після того, як компанії вносилися на портал. Ми бачимо, як а, компанії починають а, вже змінювати риторику з позиції «ми ніколи не вийдемо з Росії» на позицію «ми зараз розглянемо це питання, за який строк і як ми можемо вийти».
Угу.
Тому цей репутаційний інструмент, він насправді діє іноді потужніше, ніж юридичні.
І наостанок хотілося би, можливо, зможете так тезово відділити Для тих компаній, які от ми розглянемо таку можливість, від чого залежить, покинуть вони російський ринок чи ні?
Перше, від керівництва цих компаній і акціонерів цих компаній. Наскільки ці люди відповідальні, чи це люди, які думають перш за все про гроші, і їм абсолютно все одно, що робить Росія на земній кулі і що завтра можуть робити інші автократії на земній кулі, керуючись прикладом Росії. А друга – це, звичайно, позиція їх урядів. Чим більш, чим більш міцною, стійкою є позиція їх урядів щодо а, засудження агресії Росії, щодо неможливості ведення бізнесу з Росією як раніше, а, тим, а, відповідно, швидше компанії приймають рішення і тим правильніше їх рішення. І, звичайно, від обсягу інвестицій в Росію, тому що компанії, які в свій час а, поставили свій бізнес в залежність від Росії, акумулювавши там значну частину активів, значну частину ресурсів, значну частину доходів, вони, звичайно, не дуже охоче можуть виходити. Ну і від конкурентів, тому що коли той чи інший ринок виходить повністю майже з Росії, то тут, звичайно, все просто, виходить одна компанія, далі за нею всі інші. А буває таке, що один великий лідер на цьому ринку залишається на ринку, і, відповідно, менші компанії, конкуренти, вони також там залишаються просто для того, щоб не втратити у конкурентному змаганні на ринках інших регіонів.
Мгм. Ну і десь там, напевно, на останніх позиціях у цих процесах плететься керівництво цих компаній в Україні мереж. Тут є позитивні, можливо, дзвіночки, принаймні з компанією «Ашан». Вперше за п'ятнадцять років представництво «Ашану» в Україні очолить українка, до речі, уродженка Львова Марта Труш, і вона замінить на цій позиції уродженку Угорщини, яка, її звати Вікторія Луценко, і Вікторія Луценко поїде очолювати угорський «Ашан». Тому будемо сподіватися, що нова очільниця «Ашану» в Україні більше, більше стукатиме у дверцята своїх, свого топ-менеджменту для того, щоб він відповідальніше ставився до ситуації з виходом із російського ринку.
Знайде підхід. Ми вам дякуємо, дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. І завжди раді вас, нагадаю, бачити тут. І для глядачів ми спілкувалися із Агією Загребельською, очільницею напрямку мінімізації корупційних ризиків у санкційній політиці НАЗК.